Об'явлення один десять. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. В кінці десятого вірша ми знаходимо три вислови, які мають мало якогось значення, на перший погляд, для знання того, що записано в книзі Об'явлення. Вони, по суті, ніякого відношення до майбутнього не мають, там лише описується такий фактор. Я почув за собою голос гучний, немов сурми. Але тут є цікавих три думки, на які ми звернемо увагу. І так, перше, це сам факт почути, тому що сказано «я почув». Сам факт чути – це вже сам по собі є чудо. Одне із семи або друге чудо, яке ми маємо, тому що бачити, чути, відчувати – це є чудеса, які дані Господом для кожного із нас. І кожен із нас володіє ними, на відміну від тих чудес, про які ми читаємо, що вони знаходяться десь далеко і невідомо де, і взагалі чи вони існували. Але Господь подарував нам більш важливе. І так, чути. В той же самий час в Дії апостолів в двадцять восьмому розділі двадцять шостий вірш сказано: «Ви вухом почуєте та розуміти не будете, дивитися будете оком та не побачите». Тобто не кожному дано в першу чергу чути, сам факт чути, а по-друге, можна чути і не почути. І в книзі Об'явлення, коли ми будемо читати, адже одинадцятий вірш говорить про те, що е, звернення або перша вістка, яку Ісус, з якою Ісус звертається, це вістка до семи церков. І до кожної з семи церков сказано такі слова: «Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам». І так, хто має вухо, хай чує. Не завжди наявність вуха дає гарантію того, що людина може чути. В той же самий час зазвичай пророки, які були призвані на пророчий дар, яким було дано пророцтво, вони бачили, було дане видіння. Ну, принаймні ми читаємо про Ісаю, шостий розділ і перший, другий вірш сказано: «Бачив я Господа, що сидів на високому припіднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, і кликав один до одного, говорив: Свят, свят, Господь Саваоф, уся земля повна слави його». Також Єзекіїля, перший розділ, четвертий і по дев'ятий вірш, також описується покликання самого апостола на цю діяльність, на цю місію.
І там сказано: «І побачив аж ось бурхливий вітер насував з півночі, велика хмара і палакучий вогонь, а навколо неї сяйво, а середини його ніби блискуча мідь спосеред вогню. А середині його подоба чотирьох живих істот, їхні крила прилягали одне до одного». Якщо ми уважно передивимося і перечитаємо шостий розділ Ісаї, і перший розділ, другий і десятий розділ Єзекії, то ми побачимо про те, що по суті там описується явлення самого Господа цим людям, і це було велике благословіння для них, як для людей, як для пророків. Але в даному випадку ми читаємо про те, що Іоанн почув голос, перш ніж щось він побачив. Хоча в той же самий час ще зачитаємо історію про Мойсея, де сказано: «Явився йому ангел Господній в полум'ї вогняному спосеред тернового куща, і побачив він, що тернина горить вогнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: сійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина». І так, Мойсей також побачив, і це його привабило, і це було дивним для нього. Єзекії сказано: «Я дав тебе вартовим для Ізраїлевого дому, і ти почуєш з уст моїх слово, і сторожеш їх від мене». Це вже було дано Єзекії, Єзекілєві після того, як він бачив видіння, після того, як він був покликаний. В Іоанна якби трошки все наоборот. Спочатку дається, ну, він чує, а потім він повертається і бачить того, хто дає йому цю вістку, а далі він бачить ті пророцтва і ті видіння, які потрібно буде пересказати. Хоча також тут сказано саме в початку про те, що вістку, яку він має написати, вона є письмова, не візуальна, не образна, тому що звернення до семи церков – це є лист звернення. Тому бачити – це є велика перевага в цілому, взагалі, незалежно від того, що і як, і чути – це також велика перевага і велике благословення від Господа. Чути когось щось – це дуже важливо. А тим більше, маючи вухо і чути Господа своїм серцем, своєю душою, читаючи Слово Боже, відчувати і чути Господа – це також є велике благословення. Лука, восьмий розділ, описує історію про сіяча і про насіння, яке сіяв цей сіяч. Зерно – це Слово Боже. Я пропускаю перших три вида зем...
землі або ґрунту, і зачитую про четверте. А те, що на добрій землі, це ті, хто слово чує, береже його в широкому й доброму серці, і плід переносять вони з терпеливості. Там описується про те, що зерно посіяне на різні ґрунти, або в різне серце, або в різні вуха, в різні вуха війшли слова Божі. Кожна людина почула. Немає такої людини, яка би не чула Слова Божого, незалежно, що це за слово. Чи це слово як поклик пророка, чи просте слово для навернення, то не має значення. Саме головне, що воно предназначене для нашого спасіння. Господь стукає в наше серце. Він говорить до кожного з нас. Але чи ми чуємо? Восьмий розділ Євангелія від Луки, ви можете почитати цю притчу, і ви побачите, що там описуються різні категорії, скажімо так, слухачів, різні категорії людей, які мають можливість чути, але не чують, тому що той, хто має вухо, нехай чує, але, на жаль, вони не чують. Вухом почуєте та розуміти не будете. Так говорить Святе Письмо. Але є одна категорія, і я надіюся, що кожен, хто сьогодні дивиться це відео, кожен, хто із нас читає Святе Письмо, особливо його, той має можливість чути і бути ось цим добрим ґрунтом, на яке попадається зерно, і в доброму, щирому серці це зерно приносить плід терпеливості. І далі сказано вісімнадцятий вірш. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби він має. Тож, бережіть то, що маєте. Євреям три п'ятнадцять сказано: сьогодні, як голос його почуєте, не робіть затверділим ваших сердець, як під час нарікань. Нехай Господь береже нас в цьому. Амінь.